Понад чотириста ударів завдали росіяни по Запорізькій області. Били артилерією та безпілотниками, скидали авіабомби. У Гуляйпільській громаді під час обстрілу поранено шістдесятидворічного чоловіка. Минулої ночі ворог атакував і саме Запоріжжя. На місто окупанти скерували тринадцять дронів. Побито цивільну інфраструктуру та житлові будинки. Інна Гогой розкаже подробиці.
Чергова гучна ніч у Запоріжжі. Удари російських дронів по місту зафіксували камери відеоспостереження. На цих кадрах ворожі безпілотники цілять по торговельних рядах. Після вибухів одразу спалахують пожежі. Вогонь охопив виробничі будівлі та автівки. На ранок зі згарищ ще піднімається дим, а у місті триває ліквідація наслідків обстрілів. Звідусіль чути, як працює комунальна техніка. Значних збитків зазнав місцевий бізнес, потрощені склади та поштове відділення, торговельні точки й інша цивільна інфраструктура.
Зруйнована велика кількість підприємств, виробничі складські приміщення. Все це на сьогодні не підлягає відновленню, буде тривати розбір завалів. Зараз декілька речей, які ми будемо робити. Перше, всі підприємства, які можна якось зберегти, будемо надавати О С Б для того, щоб позакривати, відновити герметичність.
Надія та Наталія працюють в одному з закладів громадського харчування та мешкають біля місця роботи. Кажуть, добре чули, як дрони атакують Запоріжжя, а від самого ранку вже допомагають наводити лад у розбитому приміщенні.
Я поруч живу, так що я все чула і, скажімо так, бачила.
Наскільки було громко, гучно, і як взагалі ви себе поводили?
Ну, гучно було так, що ну, я живу, допустим, на восьмому етажі, у нас дом двох котів. Ну, реально було дуже гучно і дуже страшно.
Олена прийшла забрати пошкоджений автомобіль. Він дивом не згорів, але потребує ремонту.
Ну, з нашою машиною ще більш-менш так, волною вибиті вікна. Не згоріла, але волною вибиті вікна. Вона трошки далі стояла. Будемо тепер забирати, виїжджати. Дорогу розчистила, щоб можна було виїхати. Осколків дуже багато, повреждень дуже багато.
Під час вибухів пошкоджень зазнали й з десяток багатоповерхівок. У висотках побило вікна, балкони та двері. У деяких квартирах на стінах з'явилися тріщини. Люди шикуються у чергу за будматеріалами, щоб залатати вибиті шибки. У дворах комунальники нарізають О С Б-щити.
До сьомої ранку вже встигли закрити майже сто потрощених вікон у п'яти багатоповерхівках. Працює шість екіпажів, це три десятки фахівців.
Задіяна автовежа, щоб дістатися верхніх поверхів. Першочергово це демонтаж зруйнованих частин, це скло, рами і встановлення тимчасового захисту.
У мобільних пунктах допомоги можна подати заявки щодо пошкодженого житла.
Приймаються заявочки, допомога надається в прийнятті заявочок через Дію за програмою єВідновлення. Консультацію надаємо.
Місцеві жителі кажуть, останнім часом вибухи у місті лунають частіше, тож коли стає вже надто гучно, ховаються за двома стінами. Так ночували і цього разу.
Після першого вибуху схватила
Після першого вибуху схопила в ковдру дитину, вискочили в коридор, хотіли вибігти в під'їзд, але одразу був другий приліт, не встигли. Почали вибігати на третьому прильоті, добігли до другого поверху, як посипалося скло в усьому під'їзді.
Під час цієї атаки росіяни скерували на Запоріжжя більше десятка дронів. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».